Сьогодні у програмі «Імена» людина відома, а як завжди, відомих людей хочеться пізнати більше. Сьогодні я сподіваюся на те, що задовільню вашу цікавість і трошечки більше, ніж про творчість, розкажу вам про нашого сьогоднішнього героя. Це народний артист України, співак Степан Гіга. Я вітаю вас, Степане.
Вітаю.
Вітаю вас в нашому краї насамперед.
Дякую, дякую, дякую.
Настрій у вас як?
Дуже класний.
Нормальний робочий?
Однозначно, як завжди.
Приємно, що ви посміхаєтесь, це найголовніше. Степане, я представила вас офіційно, народний артист України, та?
Так.
От для вас це звання, це таке певне визнання, та? Підсумок якогось певного періоду творчості. Чи це все ж таки якась от відповідальність? Як ви це для себе відчуваєте?
Ну, по-перше, звання народний артист я отримав дуже-дуже давно, більше 10 років тому. А що це дає? Ну, не знаю, чи для мене це щось дає. Можливо, це просто відповідальність перед своїм глядачем. Можливо. Але я думаю, що можна бути і не бути народним артистом, і мати відповідальність, і бути популярним. Це однозначно. А щоб сказати, що народний артист це дає популярність, я не скажу так. Популярність дає творчість, те, що ти робиш. Тому що я знаю, у мене багато колег, народних артистів, які ще ставали народними артистами за часів Радянського Союзу. Про них ніхто навіть не знає. Вони собі в філармонії сидять, їздять по концертах, скажімо, по санаторіях, співають пісні, ті, які вже переспівані мільйон раз. Це популярності ніколи не дасть. Тобто для того, щоб ти був популярний, ти повинен робити для людей те, що вони від тебе чекають.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Тобто тебе популярним робить твоє мистецтво, те мистецтво, яке ти робиш. Пісня, яку ти пишеш, яку ти співаєш. А я би міг вам зараз розказати, скільки я тих регалій маю і скільки я нагород маю. Це нікому не потрібно. Можливо, це моя оцінка, скажімо, перед державою, перед церквою.
Тобто не моя оцінка, а оцінка мого життя, моєї творчості. Ось. Але ще раз скажу, що я не ордени не виношу на сцену, скажімо, не пишу на сцені, що я народний артист. Ні, це не потрібно нікому абсолютно. Люди прийшли в зал, прийшли на концерт до Гіги, так? Чи прийшли на концерт до Бобула, немає значення, чи до Казманова. Вони знають, куди вони йдуть і що вони повинні отримати. А раз люди прийшли на концерт, раз люди купили квитки, значить я, як артист, як митець, зобов'язаний.
Вони віддають свої гроші, щоб побачити, скажімо, Степану Гігу.
Правильно. І я повинен їм віддати себе. На той момент, той концерт, той час концерту, віддати свою душу, віддати себе, віддати те, що я створив, те, що я створив для них.
Одні артисти кажуть, я співаю, до речі, більшість кажуть, я співаю для глядача. От, власне кажучи, ви також на цьому більше зосереджені. Інші кажуть, я чесно роблю свою справу, я, по суті, співаю те, що подобається мені, і я намагаюся достукатися до сердець глядача.
Однозначно.
На сьогодні публіка, як би там не було, вона трошечки розбещена, та? І радіоефіром, і телеефіром. Тобто, а ви для мене є представником такої традиційної української естради. От. Все ж таки, те, що ви робите, це для себе чи для глядача?
Це для глядачів. Але однозначно, в першу чергу, мені повинно подобатись. У мене є дуже багато пісень, які взагалі я їх ніколи не показував нікуди. В першу чергу, якщо, скажімо, мені подобається, якщо подобається музикантам моїм, так однозначно. І така надія, що і глядачам подобається. Ви знаєте, я пісню пробую. От я написав пісню, ми зробили пісню. Я от концерт якийсь, так? Я спробував один раз заспівав. Якщо я бачу, що пісня не подобається, от, ну, сприйняти так ніяк, я її більше не співаю.
Дивіться, ви сказали колись таку фразу і в інтерв'ю, власне кажучи, що я щасливий, от як вокаліст, да, як артист, тоді, коли з мого концерту виходять люди і вони наспівують моїх пісень. Так? З якого концерту ви особисто виходили, якого артиста, і наспівали його пісні?
Ви запитаєтеся, на якому концерті я взагалі був.
<laughs> На якому концерті?
Я не ходжу на концерти, я не маю часу на концерти ходити.
Але ви, напевно, також працюєте разом з іншими артистами, в якихось сольниках.
Працюю, працюю, звісно, працюю. Але знову ж таки, коли я навіть працюю, чи я чую, то я в гримерці. Я дуже багато музики слухаю, я різної слухаю.
Можете відмітити щось?
Можу відмітити.
Кажіть.
Фредді Меркурі. Ну, це є співак, це є музикант, який для мене завжди був еталон.
Я розумію вас.
Що по написанню пісень пошли горах, скажімо, це Антонов. Яку б він пісню не записав, не заспівав, я думаю, що ви всі пісні наспіваєте, всі знаєте. Добринін, так само, яку б пісня не появилася, яку б він пісню не написав, ви зразу запам'ятаєте.
Тобто певний шлягер.
От тому це називається шлягер. Тому що пісня запам'ятовується. І так треба робити. І я, коли пишу пісні, я пишу так пісні, підбираю такі тексти, щоб, скажімо, кожна людина, яка сидить у залі, На протязі свого концерту, щоб, скажімо, якийсь з моїх пісень знайшла собі чи жінка, чи чоловік, скажімо, пісні «Друзі мої», мужчинам подобається, тому що це є друзі.
Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Це є так звана чоловіча пісня.
Так, скажімо, там «Дорога до храму», яку ми написали із Андрієм Демиденком, це пісня для всіх, це пісня для душі, для серця, щоб кожен задумався, як він живе. І я в тому числі задумався, як я живу, чи я правильно живу, і чи я взагалі заслужив того, що я є на цій землі. Ось, тобто це вже трошки філософія. Ось, скажімо, пісні «Дякую тобі, дружино», кожна себе жінка собі десь якусь історію маленьку згадає, там, чи я поклав своє кохання на вівтар. Тобто співати ні про що я не вмію. Скажімо, в якійсь поемі, так, чи в фільмі. Важко, так, знайти сюжет, зробити сюжет, щоб розказати тему. Але не настільки важко, тому що є час, необмежений час, правда?
Угу. Ви хочете сказати, що ви в цих 3 хвилинки маєте вкласти...
А спробуйте в 12 рядочках вкласти сюжет. В цьому заключається майстерність поета, тої людини, яка пише тексти. Тому я і не з багатьма поетами співпрацюю. Я співпрацюю з Крищенком, з Крищком Вадимом Дмитровичем, ми написали кілька пісень, з Андрієм Демиденком. А найбільше пісень ми написали із поетом Анатолієм Фіглюком, до речі, з Хмельниччини.
Да, звідси він родом, так.
Так, це прекрасна людина, ми з ним вже 20 років дружимо, і всі пісні, які ми з ним написали, всі стали шлягерами. «Вулиця Наталі», «Я поклав своє кохання на вівтар», і «Дружина», «Дякую тобі, дружина», багато.
Чистим рушником лежить дорога, знов і знов по ній спішу додому, наче дим розвіється тривога, як побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні.
Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній.
Дивіться, Степане, ми вже з вами торкнулися, як то кажуть, вашого репертуару, та? І в житті, в принципі, кожного співака, який дійсно так фундаментально ставиться до своєї творчості, є такі так звані доленосні пісні. Звичайно, вони є і в вашій творчості.
Є.
Якщо можна, давайте ми спочатку торкнемося все ж таки пісні, ну, можливо, це вже є така ваша візитка. Я маю на увазі «У райському саду».
Це вже мій хрест.
<laughs> Погоджуюсь. У райському саду пам'яті Назарія Яремчука.
Так.
Та? До речі, я от зараз хочу звернутися до наших глядачів, тому що, напевно, мало хто, на жаль, знає про те, що музика до цієї пісні, власне, написана Степаном Гігою. Та? І пісня ця на слова Степана Галябарди.
На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Коли народилася ця пісня? З приводу чого?
Перше, я розкажу трошечки про пісню, потім скажу, як народилася. А з цією піснею було багато історій різних. Коли як тільки я її заспівав, розказували, що то Назарій покійний співає, то не Гіга співає. Всякі, всякі розмови були.
Вас це дратувало, ні?
Ні, абсолютно мене не дратувало. Я би був щасливий, якби Назарій заспівав цю пісню, знаєте, а не я. Але, бачите, так життя складається, що нема Назарія давним-давно, і я Назарія дуже поважав і цінував як людину, і як, скажімо, як співака, як музиканта, тому що це дійсно була видатна людина. І це людина, яка надзвичайно любила Україну і жила тим, що там духом українським.
Духом українським.
І людина, яка не заспівала за життя ні одної пісні російської мови. В тому числі я ще ні разу за життя не співав російської мови. Тому ми <laughs> і не в Москві, тому нас і не показують телеканали московські. Ось. Друге те, що я хочу сказати, що пісня, перша назва пісні, взагалі основна назва пісні була «У райському саду». А Явориною назвав народ. Значить, коли, і вже мені тепер розкажуть, що ця пісня вже народна, тому що народ її любить. Я щасливий.
Це найбільше визнання, як на мене.
Це найбільше визнання. Я щасливий, що я зумів передати, скажімо, ту струну, що люди її підхопили.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні.
Наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але, видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав.
Музика геніальна просто слово.
Розумієте, я ще скажу, що я не писав для того, щоб вона ставила шлягер. Мені було дуже обідно, коли я чи передавали мені, чи бачив десь у ресторанах, коли під цю пісню танцювали, бухали.
Було й таке, не?
Було таке. Розумієте? Але, як правило, хочу вам сказати, що ні одного концерту я не заспівав за всі ці роки, коли я співав Яворину, щоб зал не встав. Я чітко знаю, чому зал встає. Не тому, що я геніальний композитор, не тому, що я співак геніальний, не тому, що я прошу когось.
І не того, що ви запрошуєте його встати.
Ні. Народ встає віддати дань і шану, власне, тим хлопцям, які творили мистецтво, котрі першими піднімались, котрі першими творили українське мистецтво. Із них є ті, які поплатилися життям за це.
Ви говорите, у мене так, знаєте, мурашки по шкірі.
Розумієте, тому що я завжди і Ігоря Білозіра згадую, коли я присвячую Назарію цю пісню. Я згадую і Васюка, я згадую Миколайчука Івана, я згадую Миколу Мозгового, і Раїсу Кириченко, всіх тих, дійсно, кого, ну, на жаль, нема серед нас. Вони б ще багато могли зробити. І тому, власне, я один раз спробував не заспівати Яворину. Щось мені так тяжко було,
Мені здається, що зал вас просто не відпустив.
правильно.
Правильно?
Мало того, я ще й по шапці чуть не дістав за це. Ну, від організаторів, власне. А зал хлопав і не пустив, кричали Яворину. Я зрозумів, що я не маю права більше цього робити, я зобов'язаний співати, де б я не був. Я і в Канаді співаю, встає зал, і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні, і в Чикаго, і в Римі я співав, там люди в зали стояли.
А з Назарієм зводила вас доля?
Я просто, я ж кажу, що я дуже надзвичайно поважаю Назарія. І Назарій мене декілька раз стільки так сильно підтримав, що я був в такому розпачі. Каже: Степан, тебе ще впереді не таке, ти на сцені. А зараз, каже, візьми себе в руки і виходь на площадку. Я до нього звертався Назарій Назарович завжди.
Тому що це, хоч різниця в нас не дуже велика у віці, але чисто за повагою.
Для вас, я розумію, одиниця була.
За повагою, тому що тоді, коли я ще починав тільки, він вже був відомим артистом.
Угу.
Він вже заслуженим артистом був і надзвичайно багато вже зробив. Вже тоді «Квітка Розмарія», «Червона рута», «Добрий вечір, доле». Ці пісні це вже весь народ співав і знав. Тому це чисто за повагою, що я сьогодні не можу сказати про молодих юних артистів.
То я про це, власне, теж хотіла вас запитати.
Розумієте, в них цього поки що нема. На жаль, нема цього. Знаєте, у нас був якийсь таке відношення до людей мистецтва, до зірок. Я коли перший раз привітався з Дмитром Михайловичем Гнатюком за руку, він зі мною привітався за руку, я всім розказував, зі мною Дмитро Михайлович Гнатюк привітався за руку. Розумієте? І відтоді я поступаю в консерваторію в Київ, а Дмитро Михайлович мене мій вчитель по оперному класу, директор оперної студії.
Мені здається, ви в студії були в нього також, так?
Так, я спектаклі співав, да.
Студія, оперна студія, да, і ви там співали.
А для мене це взагалі була честь.
Гірке це слово, як полин, мені пробач, не зупинити часу плин, мені пробач, я помудрішаю колись, сміхнись, не плач, за те, що пізно я змінився, мені пробач.
Наша розмова зі Степаном Гігою відбувається перед концертом. Ви чуєте звуки з залу, репетиційні звуки. Відбувається така робоча атмосфера, і я дуже вдячна Степанові, що він приділив такий час, і все ж таки ми з ним спілкуємося. І хочу дуже, щоб ви пізнали його більше. Ви знаєте, в нього в житті взагалі стільки було випробувань. От я, власне кажучи, хочу торкнутися того, що у вас був період, коли ви втратили голос.
Так.
Причому досить довгий період. Як ви з нього вийшли, я не знаю, для співака втратити голос і 4 роки його не мати?
До 4 роки. Це для співака, це як для піаніста, не дай Боже, втратити руку. Це однозначно. А мені дуже важко було, я скажу вам, я тоді жив в Ужгороді, і коли знали, що я не співаю, мені просто перестали подавати руки, зі мною перестали спілкуватися, ніхто зі мною не спілкувався. Всі ми...
А може, ви самі сторонилися, ні?
Ні-ні-ні, всі від мене так зразу в сторону. Я недавно згадував з гітаристом <clears throat> своїм, ми з ним 30 років пропрацювали, Арпад Фабіан, це видатний гітарист, і ми з ним колись згадували, кажу, Арпі я його називаю, Арпад. Кажу, Арпі, ти знаєш, я собі згадую, кажу, ті часи, от ми з одного міста, з Ужгорода, кажу, що про нас добре говорили?
Про тебе говорили, що ти алкоголік кончений, кажу, а ти гітарист, і тебе визнала Європа, каже. Про мене так само розговорили, що та Гіга вже більше ніколи не співати буде. А кому потрібні його пісні? Взагалі, дуже, і це співати по-українськи, це бред називається, скажімо так. Але дав Бог так, що я прийшов до тями і, скажімо, ну, дякуючи лікарям, я приїжджав до Триноса Леоніда, це заслужений артист, та заслужений артист України.
Це в Київ, так?
Вони були два брати, працювали в філармонії. Сьогодні це професор, лікар, фоніатр Леонід Тринос. Я приїхав до нього, він мене трошки полікував. Просто була травма голосових зв'язок, ні операції мені не робили, нічого. Просто було
Просто потрібен був час, напевно, так?
перенапруження зв'язок, і я коли був хворий, я просто, була серія концертів, я працював на повну силу, і мої зв'язки, що таке зв'язки? Це такий як поролончик маленький. І мої зв'язки атрофірувалися, просто вони не працювали. Тобто вони мають так бути завжди в тонусі, а вони просто собі висіли і все. Тобто змикання ніякого не було і не могло бути. У мене тільки повітря йшло і все. І слава Богу, але дійсно це треба хотіти, це треба любити свою роботу, щоб піднятися. І взагалі я дітям своїм кажу, і всім, і своїм молодшим колегам, яких я виховував, вже є відомі артисти, я завжди казав, що це складна справа, це складна праця. І життя це є випробування. Ти падаєш на коліна, повинен встати і йти далі. Знову впав, греби ногтями, щоб нігті заверталися, але греби, вставай і йди. Тому що всім вигідно, щоб ти не піднявся. Впав на коліна, щоб ти не піднявся, всі будуть тому раді.
Місто під сонцем.
Розумієте? І тому десь, мабуть, мене так десь вчили. І я вийшов з того через 4 роки, і я знову став співати, і, слава Богу, абсолютно в мене не змінився ні тембр.
А в цей момент перше слово, коли в себе звук.
Перше слово, я встав рано і не думаючи про те, тому що я вже звик до того, я встав ранком і там, як зазвичай йду на кухню каву пити. І просто щось запитався, не пам'ятаю, чи сина, чи кого запитався, потім кажу, опа, в мене є звук. Я боявся. Правда, я боявся навіть розмовляти. Потихеньку, потихеньку розмовляв, потім почав вже працювати над програмою, пісні свої поновляти. Знову команду зібрав, от друзі мої, гурт тоді. Ось, барабанщик у мене вже зі мною працює 24 роки, він художній керівник групи.
Я в перший концерт, повірте, я боявся, чи я доспіваю до кінця. Я заспівав не на півсили, я співав нормально. Я заспівав до кінця. Ну і Боже, якщо я зараз знову станеться те, що буде, відспівав до кінця і дзвоню. Анатолій Леонідович, Леонід Анатолійович, я співаю. Ну, все нормально. Кажу, я боюся, кажу, я не знаю, що далі буде. Нічого не буде. Все, пой нормально, нічого не переживай. І слава Богу, до сих пір. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Знов від почуттів душа розчулиться, нам земні простори замалі. І у всесвіті назву я вулицю іменем прекрасним Наталі. О, Наталі, о, Наталі, підняли в небо журавлі. О, Наталі, о, Наталі, несуть вітри на край землі.
Я не шаную свій голос, повірте, тому що я 15 років співав на весіллях, чи лабухом був, чи літом, чи зимою, чи восени, немає значення.
Ви були лабухом весільним.
На вулиці ми співали, і коли прийдеться 2 доби поспівати, так, я десь змучений голос вже так похрипую. Але 2-3 дні все проходило. Тому я не шаную свій голос. Жінка моя каже, завжди розказує, каже, бо там десь, там чи в кафе, чи де, чи там десь вечеряти йдемо. Де питаюся, а вам сік чи водичку тепло підігріти? <laughs> Ні. Мій чоловік п'є виключно з морозильної камери воду. Я п'ю тільки з холодильника, п'ю, я ніколи тепле не п'ю.
Та ви що, серйозно? Та ну, ви що?
Абсолютно.
Да?
А тому що це неправильно. Якщо як ви свій організм навчите, так і не буде жити. Знаєте, якщо ви навчите організм, да, ми зі мною вчилися колеги, студенти в консерваторії, котрі всі 5 років з шарфом, що літом, що зимою з шарфом проходили, тільки тепленьке пили.
Тобто він у вас такий морозостійкий.
Повірте, вони ніде не співають. Я не знаю, де вони співають навіть. Треба жити повним життям.
Повним життям.
Це правда, я так живу, я себе не шкодую.
Ті слова хай Господь почує, як молитву святу земну, щастя нам хай навік дарує, полюблю я тебе одну. Я прийшов у цей світ любити, я тебе все життя шукав, я хотів би тобою жити, я тебе все життя чекав, я прийшов у цей світ любити, я тебе все життя шукав, я хотів би тобою жити, я тебе все життя чекав.
На цьому зустріч наша зі Степаном Гігою не завершена. Дивіться нас обов'язково за тиждень, і ви пізнаєте значно більше. Я на вас чекатиму.